Четвер, 22 травня, 22 година за київським часом. Інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, підготували для вас випуск новин. На Херсонщині російська армія вдарила з артилерії по Новоолександрівці. Унаслідок обстрілу постраждав 71-річний місцевий житель з мінно-вибуховою травмою та пораненням грудної клітки. Потерпілого ушпиталили. Ще одна поранена на Запоріжжі 69-річну жінку росіяни атакували FPV-дроном в Оріхові, коли вона йшла вулицею. Країни G7 продовжать фінансову підтримку України у наступному році. Про це повідомляє міністр фінансів України за результатами зустрічі з представниками фінансового блоку G7 у Канаді. Зокрема, з урядовцями Канади, Німеччини та керівництвом МВФ обговорили потреби України та інтеграцію українського військового потенціалу в оборонну систему Європи, повідомив Сергій Марченко у Фейсбуці.
Враховуючи військові ризики, Європа вже шукає шляхи зміцнення оборони, зокрема через збільшення чисельності військового персоналу. Але розбудова подібного потенціалу потребуватиме років і значних ресурсів. Інтеграція українських збройних сил – дієве рішення, що має економічні переваги для країн-партнерів.
Німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, що Берлін готовий захищати східний кордон НАТО у Литві як власну територію. На урочистому відкритті німецької танкової бригади у Вільнюсі Мерц підкреслив, що безпека Литви є безпекою Німеччини. Канцлер зауважив, що раніше його країна мала ілюзії щодо Путіна, але тепер усе змінилося. Мерц обіцяє зробити німецьку армію найсильнішою в Європі та запевняє, що НАТО може покластися на Берлін у захисті кожного сантиметра території Альянсу від російської агресії.
Russlands aggressiver Revisionismus bedroht nicht nur die Sicherheit und territoriale Integrität der Ukraine.
Агресивний ревізіонізм Росії не лише загрожує безпеці та територіальній цілісності України. Цей ревізіонізм загрожує нашій спільній безпеці в Європі та на всьому євроатлантичному просторі.
Dieser Revisionismus bedroht unsere gemeinsame Sicherheit in Europa und im gesamten euroatlantischen Raum.
В Україні відреагували на заяву Путіна про буферну зону. Глава вітчизняного МЗС назвав слова російського диктатора прямим відкиданням мирних зусиль. Андрій Сибіга нагадав, що заява прозвучала, коли світ активізував зусилля для припинення вогню. Отже, агресивні меседжі Кремля доводять, Путін залишається єдиною причиною продовження війни. Нагадаю, сьогодні Путін заявив про створення так званої буферної зони вздовж кордону з Україною. І це рішення російська армія вже нібито реалізує.
Замість торговельного безвізу з Україною Єврокомісія запроваджує перехідний виконавчий акт. Він почне діяти 6 червня після завершення торгових пунктів, які діяли з початку повномасштабного вторгнення. Це тимчасовий крок дозволить уникнути паузи у безтарифній торгівлі між Україною та ЄС і діятиме до оновлення угоди про зону вільної торгівлі. У Брюсселі наголошують, рішення покликано підтримати український експорт і дати час на модернізацію відносин. Ринок ЄС залишається відкритим для українських товарів. Про таке заявила віцепрем'єрка Ольга Стефанішина після візиту до Брюсселю. За її словами, акт Євросоюзу – це перехідна ухвала, яка дозволяє уникнути торгової паузи, допоки шукають постійне рішення у межах зони вільної торгівлі з ЄС. Європейський Союз розуміє важливість агроекспорту для економіки України в умовах війни, а обидві сторони мають політичну волю домовитися до кінця липня. Італія підтримує план Євросоюзу повністю відмовитися від імпорту російського газу до кінця 2027 року. Про це заявив міністр енергетики Італії Джильберто Пікетто Фратін. За його словами, Італія вже не залежить від поставок із РФ і готова купувати більше зрідженого газу, зокрема зі Сполучених Штатів, якщо ціна буде конкурентною. У Брюсселі підкреслюють, повна відмова від російського газу не лише питання енергетики, а й безпеки. Вже у червні мають ухвалити заборону на нові газові контракти з Росією. Знизити ціну на російську нафту закликала Велика Британія партнерів по G7. У тамтешньому Мінфіні переконані, тиск на Кремль потрібен на тлі того, що Путін відмовляється добросовісно вести переговори та всупереч заявам уникає перемир'я. Чинне обмеження становить $60 за барель. За цієї вартості чи нижче західні оператори можуть страхувати і транспортувати нафту, якщо вище, це заборонено. Раніше Росія оминала санкції щодо своєї нафти за допомогою тіньового флоту, проти якого нещодавно ЄС і Велика Британія запровадили додаткові санкції. Ким мріють стати сучасні українські підлітки і якими їх бачать роботодавці, що готові запропонувати? Сьогодні у Києві відкрився фестиваль кар'єри та форум фундації першої леді, присвячений майбутньому молодого покоління. Репортаж Катерини Самойленко.
Дві сотні компаній, навчальних закладів та державних структур пропонують свої вакансії. У Києві від сьогодні діє фестиваль кар'єри. На ВДНГ прийшли тисячі людей, що прагнуть знайти роботу чи випробувати сили в новій спеціальності.
Сьогоднішня подія дуже чудова. За тиждень я закінчу університет і, звісно, стоїть питання, куди йти на роботу, за якою спеціальністю, чи, звісно, йти за своєю, чи за іншою. І дана подія може хоча б Зрозуміти, розібратись, які є категорії вакансій, що вимагають.
Попри війну та нестабільність, 82% українських підлітків з надією дивляться у власне майбутнє. Таким є результати дослідження, проведеного за ініціативи фундації «Першої леді». Її озвучили на форумі, що сьогодні також відбувся на ВДНГ. Ось іще кілька цікавих результатів. 8 із 10 підлітків міркують над виборами професії, однак лише третина мають чітке уявлення про неї.
Ну, сьогодні прозвучало багато інсайтів, я не можу перелічити все. Найяскравіше те, що профорієнтація існує, цікавість до цієї теми існує, проте це дуже фрагментовано. У нас немає системи профорієнтації для учнів шкіл. Мені дуже хочеться, як мамі в тому числі, щоб наші діти мали можливість не тільки обирати те, що їм пропонують їхні батьки, а це за результатами також нашого дослідження найчастіше відбувається.
Обирати самим легше, якщо омріяний фах можна у буквальному сенсі спробувати ще в дитинстві. Ось новостворений музей математики, який віднедавна працює на території ВДНГ. Інтерактивні експонати, формули, що оживають у просторі, все це перетворює наука на гру та надихає підлітків до наукових звершень.
Ми з вами на другому поверсі, де математика у нас візуалізується і більше зрозуміла стає, і, як то кажуть, можна її відчути на дотик. Ми з вами познайомимося із теоремою Піфагора і подивимося на гіперболи, гіперболоїди, візуалізація, вони як математика і мистецтво.
Прибутковість, стабільність, можливість балансувати між особистим життям та роботою – такі пріоритети ставлять перед собою підлітки щодо майбутньої професії. Водночас до реалій ринку праці ці очікування поки ще не дотягують, відзначають організатори досліджень. Напрямки діяльності, про які мріють діти, не завжди відповідають реальному попиту.
Оцей розрив між тим, яку професію хочуть обрати підлітки, і реальністю ринку праці, оце те, над чим ми маємо попрацювати. Тому що дуже мало робітничих професій, які на сьогоднішній день обирають підлітки, але якщо подивитися на загальний глобальний тренд, то насправді робітничі професії – це новий такий black tie. Тобто я думаю, що насправді популяризація робітничих професій, популяризація тих професій, які будуть пов'язані з відновленням, це задача, яку ми собі беремо.
Окремий розділ у дослідженні стосується психоемоційного стану дітей. Приблизно кожен четвертий підліток не почувається в безпеці. Близько половини не відчувають себе енергійними. Лише 2/3 впевнені, що можуть розраховувати на підтримку в складних ситуаціях. А отже, є над чим працювати, наголошують організатори дослідження. І наголошують на важливому аспекті: якщо діти проводять час із батьками і мають теплі стосунки вдома, рівень їхнього добробуту значно вищий. Катерина Самойленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Тернопільщину сьогодні приймали економічний форум під назвою «Зроблено в Україні». Обговорювали державні програми підтримки бізнесу і оцінювали інвестиційний потенціал регіону. Жанна Дучак готова розказати деталі.
Вітчизняні виробники, представники уряду, місцева влада та міжнародні партнери. Перший регіональний форум «Зроблено в Україні» зібрав на Тернопільщині понад 1000 учасників.
Головна мета нашого форуму – це платформа, діалог влади і бізнесу, щоби один одного почули і зрозуміли, що потрібно зробити для того, щоб сьогодні покращити розвиток економіки в цілому в країні.
Відбувається форум на території місцевого індустріального парку. Майже 150 місцевих виробників демонструють тут свою продукцію – від соків, кондитерських виробів, молочки до сільськогосподарської та військової техніки. Національна економічна політика «Зроблено в Україні» започаткована президентом у лютому минулого року. На сьогодні об'єднує близько двох десятків різних економічних програм підтримки бізнесу і для тих, хто лише хоче відкрити власну справу, і для великих підприємств.
Це і пільгові кредити, це і гранти на купівлю нового обладнання, це і програма часткової компенсації вартості української техніки. Купив українську техніку, отримав від держави компенсацію часткової її вартості, і індустріальні парки, і страхування воєнних ризиків, і експортне фінансування, і ряд інших програм, які допомагають українським виробникам зараз і виробляти, і інвестувати, і експортувати.
Програми, які входять у «Зроблено в Україні», торік забезпечили шосту частину всього економічного зростання в країні, а близько 50 тисяч підприємств отримали підтримку на загальну суму понад 40 мільярдів гривень. Держава зобов'язалася вийти на показник 20% переробної промисловості ВВП. Наразі він менше як 10.
Зараз якраз на цей рік для нас пріоритет – це розвиток власного виробництва з точки зору модернізації, також розвиток експорту. Ми використовуємо експортно-кредитне агентство для того, щоб максимально підтримати експортерів з України і також захистити і застрахувати інвестиції в українське виробництво.
Тернопільщина – це агропромисловий регіон. У структурі економіки сільське господарство займає більше ніж 30%. Тож головне завдання для них, каже очільник області, стимулювати бізнес експортувати не сировину, а продукцію із доданою вартістю.
Ми вже маємо позитивну динаміку. В нас на території, ну, Збаразької громади в нас будується новий млин по переробці значить, зернових культур. У нас будується велика макаронна фабрика, яка тут буде робити, якої аналогів в Україні немає.
Це підприємство в 22-му релокувалося на Тернопільщину із Запорізької області. 30% своєї продукції експортують. Завдяки новій лінії фасування, яку запустили в рамках форуму, планують збільшити цю цифру до 50. Із 40 мільйонів гривень, які витратили, 40% – це пільгове кредитування 5-7-9.
Розуміючи, що є відносно недорогі гроші, ми їх взяли і запустилися справді цей проект через цей кредит. Це дуже сильна підтримка, тобто це гроші, які держава справді залишає нам для того, щоб ми цей бізнес змогли розвивати.
Міністерство економіки планує такі регіональні форуми проводити в інших областях України, щоб заохотити якомога більше підприємств долучатися до програми. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вчені виявили підземний океан на глибині понад 600 кілометрів від поверхні Землі. Вода зберігається в особливому мінералі рингвудиті, який здатен утримувати молекули H2O під екстремальним тиском і температурою. Науковці кажуть, це доказ того, що кругообіг води охоплює не лише поверхню, а й надра планети. Припускають, об'єм знайденої води може дорівнювати усім океанам на поверхні. І це відкриття ставить під сумнів уявлення про гідрологічний цикл і може змінити розуміння структури Землі. Американські вчені разом із китайськими колегами запропонували революційний метод спостереження за Землею за допомогою рою супутників. Його суть – запустити майже 1000 апаратів, які працюватимуть синхронно і дозволять отримати знімок будь-якої точки планети за 35 хвилин. Супутники будуть згруповані в кластери і розміщені на орбіті. Така система корисна для моніторингу природних катастроф або ж військових подій. На думку розробників, у майбутньому це дозволить бачити кожен куточок Землі майже у реальному часі. Наступний випуск новин опівночі, а зараз слово передаю Олексію Фадєєву. У нього підсумки дронових атак по Росії. Колего.
Так, будемо говорити про дронові атаки про Росію. І що мені видається ще більш важливим, ми будемо говорити про те, скільки насправді залишилося українців. І ви знаєте, вчені кажуть, що демографія тривожна. Дочекайтеся, дізнайтеся чому.